Я трошки покращив наші уроки за допомогою того, що я не пишу по дошці, а виводжу презентації і таким чином ділюся ними з дітьми. І мені здається, що це краще. Зараз я виводжу на екран айсбрейкер, за допомогою якого діти можуть визначити свій стан. І тут милі картинки, вони посміхаються, і наш урок стає кращим. Я родом з Львівської області, я закінчив бакалаврат з комп'ютерних наук, працював в торгівлі, працював на держслужбі, працював в IT. І я от закінчував якраз навчання, і мені захотілося змінити роботу. Мені захотілося робити щось таке, що приносить вплив. Тобто працювати з дітьми, працювати з людьми, бачити результат своєї роботи. І мені потрапилась реклама з «Навчай для України». Для мене це було щось таке дивне, що це за люди, які готові змінити все і переїхати в малий населений пункт. І потім я почав з цим знайомитися, подивився, який є досвід інших, і вирішив спробувати. Це було 3 роки тому. І ось я вже третій рік працюю вчителем інформатики в Доброславі. Перший плакат, який у нас є ідея. Ідеї – це про те, що би ви хотіли в майбутньому, які у вас є ідеї щодо наших уроків. Це ми передаємо команді ось цього столу. Ви будете мати 6 хвилин на те, щоб записати ідеї на майбутній урок. Наступна команда пригадає, що в наших уроках ви би хотіли покращити. Це важко, тому що тут об'єктивно трішки інші умови життя і взагалі інший менталітет в порівнянні з Галичиною. Але це мені повезло з тим, що це Доброслав. Тут є 8 тисяч населення, у нас є ось ця одна єдина школа, і тут загалом є всі базові потреби. Мені особисто хотілося працювати вживу. Я працював на фрілансі, це коли ти маєш там завдання, ти собі його робиш, там працюєш з Америкою, а тут ти працюєш з дітьми, які от перед тобою, ти бачиш відразу результат своєї роботи, що це не якась CRM-система для якогось магазину десь там в Техасі, а от тут в Доброславі є діти, з якими ти працюєш, і ти вкладаєшся і бачиш цей результат. Можливо, ці діти захочуть хоча б спробувати себе в цьому. Ті, хто написали з великої, ну окей. Отже, правильно, найшвидше Міша відповів. Міша, я радий це бачити. Так, яка програма призначена для роботи з базами даних? В чому ми з вами створювали бази даних?
Це відрізняється від класичної програми навчання, бо це не доброго дня, діти. Зараз ви не будете працювати з комп'ютером, записуйте у зошити, як натискати клавіші. Він нам фактично показував не теорію, а практику, як працювати, як це все робити. І зараз ми тепер маємо можливість це все воплотити в реальність і надрукувати все, що ми змоделювали на його уроках.
Ми з Богданом як більше друзі, чим з вчителем. Спілкуємося, тому це добре. Розказує щось складне просто. Тому що я навчився за останні роки з Богданом, це як мінімум 3D-моделювання, яке мені трошки сподобалось, коли ми працювали з ним. І я робив свої власні моделі.
Мені вдалося налаштувати неформальну взаємодію, яка вилилася в певні проєкти. От, наприклад, цього року в мене був проєкт з IT-компанією NX. Ми робили прототип додатку про героїв України, і ми вже пройшли фінал, і 3 червня у нас буде онлайн і захист цих проєктів. Також у нас був проєкт про створення павербанків для соціально вразливих категорій населення. Власне, ми змогли залучити донорські кошти і отримати 3D принтер для нас в ліцей. В рамках участі в «Навчай для України» ми маємо робити проєктну діяльність. Моєю проєктною діяльністю в цьому році є освітній форум. Зі своєю колегою я створюю форум, де будуть залучені вчителі, учні та адміністрації навколишніх шкіл. Ми створимо сесії, де будуть розібрані інноваційні методи навчання, а також ми створимо спільноту, яка буде рефлексувати свій досвід навчального року і придумувати ідеї для покращення навчання в наступному.
У нас прийшли працівники, вчителі інформатики, математики і англійської мови. До сьогоднішнього дня лише Богдан Миколайович залишився як вчитель інформатики в нашому закладі освіти. І це, я вам хочу сказати, такий свіжий ковток повітря в закладі, тому що діти надзвичайно щасливі. Богдан Миколайович з ними в одному напрямі, в одному потоці завжди думає, мислить. Позаурочний час він з ними катається на роверах, тому він має популярність серед учнів нашого закладу.
63,90. Мішина побажав добра. Костя, для чого ти заходиш в класрум? Тобі треба зайти в Mentimeter.